Всім привіт, дорогі друзі! Завершився матч П С В Шахтар три два. Напевно, такого ми б точно не очікували перед початком, що Шахтар, по-перше, два м'ячі заб'є, та ще й по ходу гри буде вигравати з рахунком нуль два. І ми трималися фактично до останнього. І П С В в підсумку, да, ми були з червоними, але П С В, П С В в підсумку нас дотиснув. І Шахтар програв. Розумієте, да, ми видали, ну, дійсно, таку хорошу самовіддачу показали. Видали хороший матч з точки зору реалізації, контратакувальну гру непогано продемонстрували. Но по наших воротах вдарили тридцять п'ять разів. Різник побив рекорд е, взагалі за всі часи Ліги Чемпіонів по сейвам, тобто це щось було неймовірне. І зараз цей матч ми будемо розбирати, друзі. В коментарях напишіть ваше враження від цього поєдинку, наскільки ви задоволені Шахтарем, чи навпаки ви розлючені, наприклад, червоною Педріньо чи арбітром. Тобто, хто винен в цій поразці, на вашу думку? Це все-таки більше повпливала червона, чи є інші допоміжні фактори? Я свою думку зараз висловлю в цьому огляді, де ми розберемо всі голи і всі детально епізоди, які трапилися в цьому матчі. Перед початком обов'язково поставте вподобайку, це дуже і дуже важливо для того, щоб я розумів, що вам подобається мої відео. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже наступний контент, який буде виходити по Лізі Чемпіонів, Лізі Європи, ну і по У П Л. А почнемо ми із самого початку. Це із складу на цей матч від Маріно Пушича, ну і, звісно, з самого першого тайму. І, знаєте, Шахтар і сам Маріно Пушич перед матчем говорив, що Шахтар буде намагатися грати в атаку і контролювати м'яч. Мені здається, цими словами він заплутав або хотів заплутати е, тренерів і головного тренера П С В Ейндховен. В принципі, або це вдалося, або Маріно Пушич реально хотів грати в атакувальний футбол, але коли ми забили з контратаки, все змінилося. Склад, звісно, Маріно Пушич не змінював після Аталанти, вже ніяких експериментів не було. Грають найсильніші. І, і психологічно, і фізично, і по ігрових моментах, звісно, грали в цьому матчі найсильніші в своїх позиціях. Ну а кого тут можна ще поставити? Да, є варіанти в атаці, вони там є варіанти в опорній зоні, але в цілому зіграли ті футболісти, які мають грати в Шахтарі. Ну, можливо, позиція там Дмитра Криськіва може бути спірна, чи позиція лівого вінгера Кевін, хоча він зараз дійсно непогано виглядає. Всі інші є основними, як мінімум, в Лізі Чемпіонів. В П С В були проблеми, звісно, і не тільки перед матчем Шахтарем, і до цього в них травмовані Схаутен, два центральні півзахисники, плюс ще пару футболістів, але в цілому є в них ким замінити, в них непоганий ростер футболістів в запасі. Матч то розпочався доволі спокійно, тому що начебто і Шахтар добре розпочав, відразу ривок Кевіна, простріл неточний, щоправда, був в штрафну площу. І хвилин так, напевно, десять команди, ну, хвилин сім до голу, <laughs> давайте візьмемо. Команди розкачувалися, але П С В вже поступово брав ініціативу у свої ноги.
І намагався грати першим номером. Вже було видно, що ніякого контролю м'яча в цьому матчі в Шахтаря не буде. І, в принципі, в атакувального футболу ми не побачимо. Маріно Пушич, напевно, дуже добре знає П С В і дуже добре розібрав їхній склад і їхні якраз кадрові проблеми. І той факт, що їхнім слабким місцем сьогодні був лівий захисник, недосвідчений двадцятирічний лівий захисник, який не є основним в цій команді, він через раз грає, тому що вимушено. І Шахтар саме продавив цей фланг. Різник розпочав першу гольову атаку. Це, це перша атака Шахтаря в матчі. Не повірите, восьма хвилина, Різник бачить простір, Конопля, висока його позиція. Ми знаємо, що Конопля не то, що це випадково він там опинився, а Конопля завжди грає високо, завжди грає на атаку. В нього реально два серця. Він сьогодні наряду з Різником, наряду з Зубковим, ну це три найкращі футболісти цього матчу, тому що вони зробили результат. Різник в першу чергу зробив результат можливим для Шахтаря. Він розпочав цю атаку, Конопля здорово атакував простір, Зубков підтримав, звісно, тому що його позиція. Зіграв в один дотик просто в стіночку з Коноплею, підключення, простріл на Сікана, гол. Шахтар повів рахунку на восьмій хвилині. Це була показова контратака, де ми використали простір і помилку лівого їхнього захисника. Це не була позиційна атака. Знову ж таки, наголошуємо на тому, що це дійсно гра на просторі і гра на контратаці. І Пушич, звісно, розумів, що ми не можемо грати з позиції сили проти П С В. І тільки так ми могли досягнути результату. Тільки з шаленою реалізацією, використанням вільного простору. Ми це зробили. І Сікан реалізував свій момент. Здорово, в підкаті там було важко пробити. Але він так, ну, пробив, що м'яч полетів зависоко для Бенітеса, який неякісно вистрибнув. І далі Шахтар, звісно, грав вже другим номером. Хоча дуже якісно контратакував. У нас були моменти, знову ж таки, і деякі з позиційних атак зі стандарту Матвієнко пару разів, два рази там метушню навів, один раз високо пробив. Тобто в нас непогана статистика за перший тайм. Насправді ми продемонстрували хорошу контратакувальну гру. Сьогоднішній день ігровий середи, який ми ще розберемо, подивіться обов'язково розбір всіх матчів. Там ми будемо говорити про матч Цервени Звєзди, наприклад, яка грала проти Штутгарта, ось як Шахтар проти П С В. Другим номером на контратаках, і вони виграли п'ять один. В тому то й різниця. Да, вони, в них не було червоної картки, їм було легше, але вони контратакувальний футбол свій довели в конкретному матчі проти Штутгарта до ідеалу, забивши п'ять м'ячів супернику, який тримав м'яч, там атакував, щось грав на їхній половині, їм все одно, вони забили свої моменти. Те саме мав би зробити Шахтар, і ми це зробили в першому таймі. Те, що ми грали фактично там, можна сказати, без м'яча, це нам не дало якогось, ну, знаєте, мінусу. Ми все одно мали свої моменти. За перший тайм Шахтаря, ось зараз дивлюся, нуль вісімдесят вісім ікс джі, суперника нуль сімдесят дев'ять, ударів вісім одинадцять на користь П С В, удари в площину шість три на користь П С В. Але це, ну, ми за весь матч, за всі матчі, там за весь матч минулі тури видавали таку статистику. А тут за перший тайм.
П С В десь були повністю декласовані, особливо другим забитим голом, коли забив Шахтар вже на тридцять сьомій хвилині. Це теж було несподівано для нашого суперника. І це знову була помилка цього лівого захисника. Ми бачимо ось помилка, яка приводить до забитого голу. Він помилився, Конопля його запресингував за рахунок високої позиції. Зубков був на місці, він отримав передачу від Юхима. І в своєму притаманному стилі Зубков в дальній куточок кладе м'яч без супротиву, тому що П С В не встигли перелаштуватися назад. Ми зловили два рази П С В на контрах за рахунок їхніх помилок. В першому епізоді в меншій мірі, в другому епізоді в більшій мірі за рахунок їхньої помилки індивідуальної. І Шахтар веде в рахунку. В першому таймі ми закриваємо цей тайм виграшним. нуль два. І все, що потрібно було Шахтарю зробити, це вийти на тайм другий. Ну і, в принципі, зіграти так, як ми зіграли в першому таймі. Да, більш закритий футбол. Зіграти так само е- і створити пару моментів ще для того, щоб закрити гру. У нас були шанси. П С В розкривався. П С В відразу після першого тайму зробив заміну. Вийшов Папі замість Дамса. Замість цього лівого захисника, який провалив цей матч. Вийшов нападник. Вони грали в два форварди вже далі. Вони, ну, реально викинули лівого захисника, вони, вони кинули все на кон на атаку. Да, можна говорити про те, що гра, можливо, і зламалася е, із-за червоної картки нам, тому що ми її отримали на шістдесят аж дев'ятій хвилині. Но до цього, що ми робили, друзі? Ми, в принципі, непогано, гідно відповідали, но в другому таймі вже не було такої контратакувальної гри від донецького Шахтаря. В нас було всього-навсього чотири удари, нуль в площину. Я відмітив би тут, знаєте, погану гру Судакова. Я вважаю, що від нього, ну, якщо він хоче десь кудись їхати, він повинен був в цьому матчі себе проявити. Тим більше в нього були шанси. Як завжди, то втрачав м'яч, боротьбу корпусом програє, б'є вище воріт. Тобто, ну, все те саме від нього ми бачимо в Лізі чемпіонів, коли є певний супротив. Хоча тут від П С В супротиву було не так багато. Вони давали нам грати, вони давали нам простір, це треба було використовувати. Нам треба було добити П С В. Тому що вони, чесно кажучи, не очікували, що Шахтар покаже таку реалізацію і використає ці всі їхні помилки. Звісно, червона картка на Сікану. Я вважаю, що, ну, можна і були підстави показувати в першу чергу червону П С В. Ну чи змінило б це суть, друзі? Я думаю, була б червона в П С В, не було б червоної в П С В, вони все одно давили б на наші ворота, да їх було б менше. Ну вони б давили на наші ворота, ми не можемо грати з позиції сили проти цього суперника. Да, по факту ми могли б, якби все пішло по цьому сценарію, могли б не програти цей матч. Але все пішло по іншому сценарію. Педріньо виконує Дубінчак style, просто кидається в ногу Бакайоко з можливістю завдання тяжкої травми, йому дають червону картку. І Педріньо залишає команду в двадцяти хвилинах до кінця, там двадцять-двадцять п'ять хвилин залишалось, в меншості. При рахунку нуль два здавалося б комфортно, в меншості все одно. І після цього вже П С В почав створювати суттєві моменти. П С В нас, ну, не то що перебив, ну вони нас знищили просто, друзі. Вони зробили навалу хвилин так на двадцять п'ять на наші ворота, де Різник і створив оцю неймовірну статистику сейвів.
І він побив рекорд в Лізі Чемпіонів, він зробив найбільше сейвів в історії Ліги Чемпіонів. Подивіться, п'ятнадцять сейвів. п'ятнадцять штук людина зробила, засейвила ударів. Тут не питання до того, як він це зробив. Тут питання до того, що ПСВ пробивав по воротах, ми давали бити, ми давали розстрілювати себе. Була червона, не було червоної, да, гра зламалася. Нема одного футболіста. І, в принципі, Пушич мав би відповідати далі замінами, що він зробив. Він замінив Кевіна, вийшов Раніч. Ми наситили. Плюс до цього ще виходив Степаненко. Ще до червоної ми вже сідали захищати рахунок. Вийшов замість Зубкова Стьоп. Тобто все-все, ну став автобус і, і все окей. Но те, що витворяв Різник, друзі, по факту, от після цього в цьому матчі ми мали пропускати голів п'ять-шість, нам мали, нас мали просто принизити. Того, що, ну, ось теплова карта, це була контратакувальна гра, здорово, от нас правий фланг відпахав ідеально. До Коноплі, Зубкова питань нема. Конопля і в захист ідеально грав, Конопля і в атаку дав результат. Він найкращий наряду з Різником, в нього оцінка, я вважаю, має бути краща. Зубкова вісім у чотири, Сікан забив красава, він реалізував свій момент. Ну і Різник це взагалі топ іще. Попри те, що, да, його теж помилка в голі, але вибачте, ну ця вся помилка нівелює оці моменти, ці сейви нівелюють його помилку, я вважаю. Тому що те, як він рятував, там один був, ну, кілька сейвів реально дивовижних. Всі інші, можливо, очевидні, але, ну, деякі голкіпери і такі удари пропускають. Тому Різник тут впіймав кураж, <laughs> він ловив все, що в нього летіло. Йому було все одно. Та бийте, хоч розстрілюйте мене з метра, я все буду ловити. У мене таке враження було, що ми сьогодні на куражі Різника реально вийдемо. Пацани не виїхали, тому що почали залітати голи. Перший гол залетів, на жаль, на вісімдесят сьомій хвилині. На вісімдесят сьомій хвилині забив Тільман зі штрафного. Всі повірили, що це буде подача. І, ну, всі звикли, да, навала, значить зараз буде подача, а Тільман пробив ближній кут. Різник був до цього не готовий. Стінка не була до цього готова, де стояв, по-моєму, Судаков. Ніхто не був готовий, Різник не встиг зафіксувати м'яч в руках. М'яч, на жаль, перетнув лінію два один два. Але ж, блін, ну вісімдесят сьома. Дотримати ж можна. І тут стається другий гол, ідеальний другий гол Тільмана. Ну тут питань нема, Різник, ну складно було такий удар витащити, реально. Удар в дев'ятку за меж штрафного майданчика. Ми просто що дуже сильно вже, знаєте, наситили свою штрафну площу футболістами, закрили простір, що ПСВ вирішили вже лупашить з дальньої дистанції, і в них вийшло, вони влучили. два два. Ну і далі, ну нам вже потрібно було тільки втримувати нічийний рахунок, що нам теж не вдалося. Навала перетворилася в забиті м'ячі. Рано чи пізно Різник пропускати почав би. Тому що коли ми даємо грати, коли ми даємо так себе розстрілювати, ну тридцять п'ять ударів по воротах від суперника, в нас дванадцять за весь матч. Якщо подивитися, да, кількість ударів в площину, ми в площину, як я вже казав, в другому таймі не влучали, вони влучили вісімнадцять разів. На моїй пам'яті, ну таких розстрілів я вже давно не пам'ятаю в новітній Лігі Чемпіонів цього сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви бачите, вони розстрілювали з різних позицій, вони били з в штрафному майданчику, тобто, ну, різна красава, но, знаєте, можна було б зіграти по-іншому. Педріньо підставив команду. Ну, арбітра я б не звинувачував, тому що ми самі винні в наших помилках. Що Динамо з Стрибають в підкати, потім роблять собі проблеми. І ми зробили собі проблеми на останні двадцять хвилин. А могли б виграти спокійно, в принципі. Хоча не факт. Я думаю, і в рівних складах П С В забив би голи. І оцей форвард Пепі на дев'яносто плюс п'ять і на останній хвилині, що прикро, забиває цей останній гол. Там був простріл з лівого флангу, де Франіч програв боротьбу е, футболісту П С В, і Пепі вже добивав фактично в пусті ворота і робив рахунок три два. І П С В феєрично зробили камбек в цьому матчі. Шахтар не дотримав, але контратакувальний футбол а, сьогодні працював. Сьогодні контратакувальні команди, друзі, я нагадую, переграли володіння м'яча, переграли активність в атаці. Це зробив Штурм сьогодні з Жироною, яка володіла м'ячем весь матч, там сімдесят на тридцять, Штурм виграв один нуль. І витримав рахунок. Без червоної. Це тільки ми сьогодні червону з Монако отримали. До речі, там Бенфіка ідентичні, ідентичний камбек зробила після червоної е, картки суперника. Цервена Звезда розгромила Штутгарт, який теж сімдесят на тридцять там володів м'ячем, ну тобто п'ять один. Ну і ну, це такий більш-менш два прецеденти, три навіть, які я е, можу згадати в цьому поєдинку. Тому, на жаль, дива не сталося, друзі. Самовіддача сьогодні топова була в команди, але свої помилки, ну і плюс кураж голкіпера нас тримав до останньої хвилини. От все, що я можу сказати. А лідери, які б мали б сьогодні зіграти, вони не зіграли. Це центр поля взагалі був інертним в атаці. Бондаренко, ну його оці, ну це, це не удари, це, це дуже слабо якось. Це більше на передачі схоже, не, не удари, тобто багато браку. Ну і Судаков теж зіграв нижче своїх можливостей. Педро Енріке найгірший гравець цього матчу, бо підставив команду. А так то по факту, друзі, ми скопіювали налаштування Бреста, я вважаю, бо ми грали вертикально. Подивіться високу позицію Кевіна, ми на нього намагались завантажувати, щоб вибігати в контратаки. На правому фланзі ми використовували коноплю, висока позиція коноплі, зверніть увагу, разом з Зубковим, так, і туди теж зміщувалися і Бондаренко. Ну і Сікан теж був високо, і на нього намагалися лонгболити. Це все, ну, в принципі, спрацювало в першому таймі, на другий тайм нас не вистачило. А Ейндховен, ми бачимо, що грали високо, широко, намагались нас розтягувати. Ми грали в вузьку позицію, і, ну, до вісімдесят сьомої хвилини це давало результат. Ну і статистика ударів від Опти, ікс джі, ми бачимо, два вісімдесят чотири, не такий великий, до речі, для такої кількості ударів в П С В. Вони, ну, такі, знаєте, багато заблокованих ударів було, багато е, ударів, які і йшли, ну, скажімо так, на зручній е, позиції для Різника, але, ну, один жирний момент вони забили, це якраз третій останній гол. А оці два моменти, ну, там мізерний ікс джі в них був. Самі бачите, зі штрафного з острого кута і з дальньої дистанції лупанув дев'ятку. Тільман, ну і наші голи, вони більш жирніші були, тому ми й награли на оцей один нуль три ікс джі. Ну і дивимося ситуацію в таблиці. А вона наступна, друзі. Шахтар займає двадцять шосте місце. Нам пощастило, що андердоги забрали по факту очки в фаворитів умовних. Тобто сьогодні Жирона втратила очки, вона б могла виграти і була б вище вже за Шахтар. Сьогодні міг виграти Штутгарт, Забирає очки перший Штурм, заробляє перші три очки Штурм, заробляють перші очки Цервена Звезда. Знову програє добре, що Болонья, да, нас уже там не наздоганяють, але вибачте, де ми далі будемо набирати очки, у мене питання. У нас далі Борусія і Баварія. От там я не розумію. Тому, ну, по факту, якщо так подивитися, в нас є Брест, і це умовні, давайте намалюємо три очки, сім. Але де гарантія, що з цими очками ми зможемо... Ну, подивіться, в людей вже сім є. Динамо Загреб, Брюге, Фейнорд, і це, це останні місця, там, двадцять друге, двадцять третє, двадцять перше. Станом на, шо... на п'ятий тур це тільки. Якщо ми зможемо качнути десь Баварію, Борусію, я буду тільки радий, але я в це не вірю, друзі. Цей програш може поставити хрест на Єврокубковій весні. Давайте говорити прямо. А так, в цілому, за самовіддачу сьогодні Різнику, фантастичний матч. Сьогодні була, <laughs> ну, реально різня в Ейндховені, можна це так назвати. Разом з Коноплею вони створили класний перформанс. Конопля, видно, спрогресував дуже сильно. Він і в збірній це показує, і в Шахтарі, як він і на захист грає, і на атаку, який він продуктивний. В нього вже й подачки кращими стали, простріли його гольові в Лізі чемпіонів. Я думаю, ну це бачать. Скаути топових клубів це бачать. Конопля себе вже продемонстрував на хорошому рівні і за збірну кожного матчу фактично, як мінімум на атаку, за е, Шахтар в Лізі чемпіонів. Це ж за Шахтар скромний, а прикиньте, дати йому нормальних центральних захисників Коноплі, так це, ну, він може ще більший прогрес дати. Тому не Судаков зараз себе продає по факту в Лізі чемпіонів, а от Різник із Коноплею, да і Зубков непоганий матч видав, но, скоріш за все, це більше він зіграв як підіграючого і один епізод завершив. Тому, друзі, ваші враження від е, Шахтаря я хочу побачити в коментарях. На жаль, не витягуємо. Бачите, не витягуємо. Дисципліна десь лажає, десь реалізація лажає. В цьому матчі, наприклад, реалізація була хорошою, контратаки в нас були, але дисципліна лажала. Тобто нормальний футбольний колектив має грати стабільно в усіх аспектах, якщо ми хочемо досягати результатів якихось в Лізі чемпіонів. На даний момент ми цю Лігу чемпіонів, давайте говорити прямо, не тягнемо, тому будемо вже в наступному сезоні якось боротися. Пишіть свої коментарі, обов'язково ставте вподобайки, дивіться інший наш контент на каналі, огляди всіх матчів вівторка та середи. Дивіться, там теж доволі цікаво. Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Всім до нових зустрічей.